Доброго дня! Зимового дня, мої любі друзі! Я рада вас бачити на зимовому музичному занятті. Чому я акцентую на те, що він зимовий? Тому що за вікном зима. І сьогодні ми з вами будемо слухати музику зими. Або зимові звуки. Бо музика зими складається з зимових звуків. Це може бути спів хурделиці, це може бути рипіння снігу, це може бути холодний вітер, а може бути тріскіт льоду. А може мороз буде на шибках малювати свої чудові, гарні візерунки. Перш ніж ми з вами розпочнемо слухати музику зими, ми з вами привітаємось, бо ми вже вивчили нашу вправу вітання «Привіт, права рука, привіт, ліва рука». Тож ставайте на ніжки і вітайте один одного. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва Рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Допомагати нам сьогодні будуть дівчинка-співаночка та хлопчик-гопачок. Вітайте їх! Отже, сідайте зручно, слухайте уважно і запам'ятовуйте, які зимові музичні звуки нам може подарувати зима.
Привіт, малята! Ми раді вас знову бачити на музичному занятті.
Сьогодні ми з вами будемо слухати музику.
Навкруги все побіліло. Що за диво, ну і дива. За вікном все біле-біле. Це до нас прийшла.
Зима!
Так, дівчинка-співаночка, звичайно, це ж зима. А взимку бувають різні зимові явища. А які ви, діти, дізнаєтеся, якщо відгадаєте наші загадки?
Слухайте першу загадку. Не звір, а виє.
Правильно, це вітер.
Діти, послухайте уважно, як виє вітер взимку. Наступна загадка.
Хто малюнок на вікні уночі зробив мені?
Так це ж мороз. Малята, послухайте, як мороз взимку малює на вікні. А ось ще одна загадка. Кручу, гуркочу, знати нікого не хочу.
А це хурделиця. Діти, послухайте уважно звуки хурделиці. А я ще знаю ось таку загадку. Прозорий, мов скло, не вставиш у вікно.
Так це ж лід. Малята, послухайте, як взимку тріщить лід. А наступну загадку, я думаю, що всі відгадають. Біла скатертина всю землю вкрила.
Звичайно, всі знають, що це сніг.
Послухайте уважно, як рипить сніг під ногами.
А ось дуже цікава загадка. Що це за птиця, що сонця боїться?
Я знаю, це сніжинка. Послухайте уважно, як можуть кружляти сніжинки.
Послухайте наступну загадку. Біла морква взимку росте.
Я знаю, це бурулька.
Правильно, діти, послухайте уважно, як бурулька капає зі стріхи, коли пригріває сонечко.
Діти, які ви всі молодці!
На цьому наше музичне заняття закінчилось. Настав час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!